Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше липня, тисяча двісті сорок четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі була масована ракетно-дронова атака від росіян. Під найбільшим ударом за весь час був Івано-Франківськ, ну і Київ, як завжди. На півдні дрони та ракети летіли транзитом. Росіяни з кораблів пустили ракети із зі стратегічної авіації. Росіяни запустили чотириста двадцять шість мопедів, двісті збито, двісті три подавлено ребом. Зі стратегічної авіації росіяни пустили чотирнадцять крилатих ракет, всі їх збито. З кораблів з Чорного моря пустили чотири ракети «Калібр», всі теж збито. Одну балістичну ракету «Іскандер», її теж наші хлопці збили. І п'ять аеробалістичних ракет «Кінжал». По офіційним повідомленням, їх теж вдалося збити. Є прильоти тільки від дронів. Так, в Києві дрон знову влетів в багатоповерхівку. На жаль, знову є загиблі люди. Ну і в Івано-Франківську багато руйнувань цивільної інфраструктури. На Одещині була лише повітряна тривога. Там ще й російські розвідувальні дрони вдень літали. Ну і шахеди летіли транзитом через Одещину. Щодо Миколаївщини, то тут в області збито сімнадцять мопедів. І знову атаки F P V дронами в районі Очакова. Цього разу росіяни перебили лінію електропередач. Постраждалих, на щастя, немає. А щодо Херсонщини, там теж тривають російські обстріли. На щастя, без загиблих, двоє травмованих людей. Ну і на Росію продовжують летіти дрони. Теж є прильоти там. Чекаємо ще на таке.